Сьогодні в гостях БІНДЮГ Сергій Леонідович, підполковник, перший комбат другого батальйону сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони. А зараз заступник директора департаменту соціальної політики Виконкому Криворізької міської ради, начальник відділу у справах ветеранів, позивний «Сич».
Ну, перш за все, народився в місті Кривий Ріг і виріс в місті Кривому Розі. Але мої дідусь з бабусею мешкали в Сумській області. І е, одного разу, е, для того, щоб до них доїхати, я їхав, ми з батьками їхали через Київ, і я там побачив кадета. І з тих пор їхня форма, чорна форма, червоні погони, дуже-дуже сподобалась мені. Я за, з тих пір, з тих пір вирішив стати військовим. Це десь мені було літ вісім-десять. І з тих пор робив все, щоб бути військовим. У вісімдесят третьому році поступив в Харківське училище, в вісімдесят сьомому його закінчив, ну і вже більше двадцяти років я кадровий військовий, але вийшов на пенсію у дві тисячі четвертому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, знову прийшлося йти служити в Збройні Сили України, нашу тероборону. Коли почалося повномасштабне вторгнення, прийшов військкомат, військкомат сказав, ви непридатні, ви нам не потрібні. І змушений бути в тероборону, я про що не жалію. Ну, і дуже змінилася армія за ці роки. Е, так, так трапилося, що я ще служив ще з радянських часів, е, був, е, приймав участь в переоформленні Збройних сил Укра-, Збройних сил України, в українську армію, і був, приймав участь уже при е, влаштуванні наших Збройних сил на теперішній лад. Якщо правильно сказати, да, дуже-дуже змінилося технічно. О, звісно, господи. Перші роки після е, училища, перші роки два-три, дуже було тяжко. Це постійне заняття, постійне навчання. Е, ніколи було додому прийти. У нас вихідний рахувався, коли ми йшли в патруль, в наряд патруль по городу. Це рахувався, було, було дуже тяжко. А, такі були думки, як би звільнитися з тих Збройних сил Укра-, Збройних сил. Але з кожним роком втягувався, втягувався. І на даному етапі я не жалію в тому, що я пішов, дійсно вибрав стезю військового.
Як і всі, телебачення. Утречком проснувся двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Почалася війна. Попередив дружину, що треба йти в військкомат. Дружина сперечалася, казала, що ти ж непридатний, що тобі там робити в військкоматі? Я говорю, ні, треба поїхати, відмітитися, поставити відмітку, що я з'явився, обов'язково. Приїхав в військкомат, там сказали, поки що непридатних не беремо, так що поки гуляйте. Після цього узнав, що на площі, на проспекті Поштовому збирається ТРО наше Криворізьке, приїхав туди. Там теж сказали, що місця нема, всі офіцерські посади зайняті, так що поки, поки що гуляйте. Дождався уже на той час командира батальйону тероборони Сіньковського. І е, двадцять п'ятого лютого зранку потрапив на нараду до військової адміністрації міста на чолі з Олександром Юрійовичем Вілкулом. І з цієї наради вийшов вже командиром другого батальйону тероборони. І двадцять п'ятого лютого почали формувати цей батальйон. двадцять восьмого лютого батальйон був сформований, в термін трьох днів ми отримали зброю і почали виконувати бойові завдання по обороні міста Кривого Рогу. Давайте так, ТРО. Ну, перш за все, да. Перш за все, це перше місце, де без волокіти, без нічого можна було прийти і одразу захищ-, стати на, на захист батьківщини. Це перш за все. По-друге, ТРО не вимагала <clears throat> медкомісії. Чому і такий принцип наших, не, не принцип, а основна маса наших е, тероборонців – це чоловік, середній вік якого сорок п'ять п'ятдесят років. Деякі з них були непридатні, обмежено придатні, але у всіх було велике бажання захищати батьківщину, захищати місто Кривий Ріг і захищати свою сім'ю. От тому ти вибрав ТРО. Ну, на перші дні війни ні. Наша слабка військова підготовка нівелювалася великим бажанням. Бажанням і патріотизмом. Кожен хлопець, який прийшов в ТРО, бажав захищати Україну, бажав виконувати бойові завдання. У мене був випадок, коли стояли в ящиках зброї, треба було його, ну, чисто взяти зброю. Один із тероборонців моїх, хлопець, не міг наклон-, нагнутися, наклонитися, взяти зброю. Ми кажемо, та бери, що ти мусиш? Щас, щас, коли треба було роз-, коли розібралися, в нього не, нема ноги. У нього був протез на ногі, але він прийшов з першого дня війни к нам в тероборону виконувати, захищати свою батьківщину. От тому-то я кажу, що чому тероборона? Тому що дуже-дуже була вели-, велика мотивація. Не вистачало навчання, але була мотивація, зашкалювала, зашкалювала все, перевищувала все.
Перш за все, це люди. Це саме криворожані, які на той час згуртувалися, згуртувалися і об'єдналися для досягнення однієї цілі – це захистити своє місце, захистити батьківщину, щоб ворог не пройшов далі. Ми ну, всі знають, що ворог дійшов десять кілометрів від Інгульця, йому не вистачило десять кілометрів, щоб зайти в місто. Це перше, наші люди. По-друге, Рада оборони міста на чолі з Олександром Юрійовичем Вілкулом, який об'єднав вокруг себе це місто. Це і Катриченко Олександр, який займався фортифікаційними обладнаннями всіх позицій. За той період вокруг міста було накопано сотні, сотні кілометрів траншей. Сотні бліндажей було зроблено, опорних пунктів, бліндажей, дотів, дотів. Всю непосередню участь приймав Катриченко, який забезпечував місто нас, тероборонівців, стройматеріалами, технікою для риття цих окопів, для риття цих траншей. Це і управління департаменту нашого міськвиконкому. Ну, в частності, давайте так, департамент освіти налагоджував харчування, харчування тероборонівців. На той час вже було сформовано шість батальйонів тероборони, і наші освітяни міста забезпечували приготування їжі і е, кормили всіх цих більше трьох тисяч тероборонівців. Пан Гальченко займався технікою, це ремонт техніки, який, який поступала до нашої тероборони. По всій Україні шукалася бронетехніка. Більше чотирнадцяти бронетранспортерів в непридатному стані було знайдено, відремонтовано і поставлено на зброю до сто двадцять дев'ятої бригади. Кожен член міськвиконкому, кожен громадянин нашого міста залучався до оборони міста. І благодаря цьому наше місто не було зайнято ворогом. Прізвище його Татарульєв Олександр Володимирович. Це, да, був у нас в теробороні в нашому батальйоні в третій роті е, командир взводу, старший лейтенант Татарульєв Олександр Володимирович. Йому на той час було сімдесят два роки. Він прийшов на захист батьківщини, Кривого Рогу, в тероборону, сказав, да, в воєнкоматі мене не беруть, я буду служити у вас. Ну, поначалу ми брали всіх, але коли е, прийшли обмеження по віку, <clears throat> я сказав, ні, я не уйду з підрозділу, буду радом з хлопцями е, боронити, боронити Кривий Ріг. І він залишився і, по-моєму, до, до сих пір служить в Збройних силах України. Е, ми, сімдесят два роки чоловіку, е, ми не змогли його поставити в штат, а він сказав, ні, я все одно буду служити, і хлопці скидувались йому на зарплату за своїх коштів. І рота сама платила йому зарплату. І він служив чесно, відверто, учив, вчив хлопців е, топографії, вогневій підготовці. Так що він дуже-дуже багато дав для нашого, для нашого батальйону.
Е, мій батальйон був приданий до шістдесятої бригади. Разом з, з батальйонами шістдесятої бригади ми приймали участь в визволенні Криворіжжя і Херсонської області. І перша втрата у нас була при мінометному обстрілі, це під Високопіллям, друга рота, Женя Опришка. Мінометний обстріл, і міна прилетіла. І, грубо говоря, да, у нього ні одного поранення, але взривною волною йому поламало всі кості. Це був перший наш, е, тобто перша наша втрата в нашому батальйоні. Потім вже там вже на Високопіллі були поранені, теж так же само мінометні обстріли. Дуже багато. Дуже тяжко вспоминати про це, але це війна. Від цього нікуди не дінешся. І хлопці гинуть, хлопці становляться трьохсотими, але вони чесно виконують свій обов'язок по захисту батьківщини. Зрада. Да, в батальйоні, чесно відверто скажу, було все. Були і досягнення, були і зрада. В моєму понятті зрада, ну, мене, коли нас перевели вже на е, <clears throat> Авдіївський напрямок під Очеретина, один взвод відмовився йти на позиції, мотивуючи тим, що нас погано навчили, ми мало стріляли. Я рахую, що це чиста трусість. Е, решта взводу вийшла разом з їх медиком, жіночка була, і зараз вона служить, чесно, відверто, чесно виконує свої обов'язки, служить до сих пір. Але на той момент взвод відмовився, жінка, медик сказала, я піду. І з нею ще три військових з цього взводу вийшли на позиції і виконували свої обов'язки. Я рахую, що це чиста трусість. Ну, бойовий шлях батальйону почався так, да, з Криворіжжя, потім Херсонська область була, потім знову Дніпропетровська область. І після Дніпропетровської області, після Марганця, ми стояли на Марганці вздовж Дніпра, потім нас перекинули на Чортомлик. Після Чортомлика ми, нас направили до Новобахмутівки. Зайняли опорні пункти е, оборони вздовж е, железнодорожної насипі е, населеного пункту Новобахмутівка. І там, да, там у нас були, були запекли бої, було багато втрат, були безвісті зникли. Там я отримав поранення і завдяки хлопцям, своїм хлопцям, я рахую, що вони врятували мені життя. Чому? Тому що вони мене винесли з-під обстрілу. І завдяки їм я живий. Так, тут історія така, що да. І завдяки хлопцям, і завдяки дуже великим, ну, бажання жити, і завдяки Раді оборони міста я залишився живий і зараз до сих пор живу.
Спочатку, да, попав на, під, попав під Авдіївку Очеретина, попав на стабілізаційний пункт, пункт, потім Покровськ. Покровське зробили операцію по видаленню осколків, осколків в ногах. Ну, не всі осколки видали, решта осколків залишилася. А потім зробили е, рентген голови, сказали, тріщина, все добре, нічого нормально, все добре. Відправили потім в е, Дніпропетровськ, четверту лікарню, з подальшим направленням до, на Западну Україну, так як тяжких поранених відправляли на Західну Україну. Голова Ради оборони міста зателефонував. Е, спочатку зателефонував Олександр Валерійович Піскун, запропонував лікування в місті Кривий Рог, я погодився. Голова Ради оборони міста Олександр Юрійович Вілкул прислав машину, і мене привезли до першої нашої лікарні в Тисячку, а ставить друга лікарня в Тисячку, де тут же зробили рентген і зробили томографію. На томографії знайшли осколок в голові, і, наступ, і у цього ж, у цього ж утра, восьмого числа, мені зробили операцію, трепанацію черепа, достали осколок, вбрали гематому обширну на голові, головному мозку. Ну, я вважаю, рахую, що операцію зробили вдало. І три місяці я, чесно і відверто, лікував і ноги, і голову в нашій другій лікарні завдяки нашим лікарям, завдяки нашому департаменту медицини міському. Так що я дуже вдячний нашим лікарям наш, е, і Раді оборони міста за те, що, чесно і відверто скажу, вони мене врятували. А зараз я, така посада цікава, я заступник директора департаменту соціальної політики виконкому Криворізької міської ради, начальник відділу у справах ветеранів. Займаюся ветеранами міста Кривий Ріг. Ну, перш за все, це виконання комплексної програми. В місті у двадцять четвертому році, в квітні місяці, була прийнята комплексна програма підтримки захисників і захисниць Криворіжжя в період з двадцять четвертого по двадцять восьмий рік. І ця програма налічує десять пунктів і всього більш сімдесяти заходів, які місто виконує для наших ветеранів. І виконання цих заходів є моє обов'язком. Крім цього, це і вшанування пам'яті загиблих, це і реабілітація спортивна, і медична реабілітація. Багато-багато чого ми робимо для наших ветеранів.
Дуже багато. Е, В місті е, в лютому місяці двадцять п'ятого року відкрили центр надання адміністративних послуг е, «Я ветеран». Е, Тільки за е, цей період, е, ну, ветеран, цей заклад надає більше шестисот послуг. За термін існування цього закладу, це, це сервісного офісу «Ветеран», е, там побувало більше п'ятнадцяти тисяч ветеранів. Е, Працює в місті сервісний офіс «Ветеран», комунальне некомерційне підприємство, в якому працюють юристи, психологи, фахівці супроводу. Кожен день, кожен день е, цей заклад приймає до десяти-п'ятнадцяти е, ветеранів. За термін свого, своєї діяльності більше трьох тисяч ветеранів вони вже прийняли. Особисто до нас, до управління, е, до е, відділу справи ветеранів теж звертаються ветерани. В день ми приймаємо до п'яти-десяти теж чоловік, надаємо їм допомогу, надаємо їм консультації. Ну, я казав, у нас прийнята комплексна програма е, підтримки наших захисників і захисниць Криворіжжя в термін е, з двадцять четвертого по двадцять восьмий рік. Вона налічує десять пунктів, е, всього більше сімдесяти закладів. Крім цього, що, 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 що передбачається програма? Це, перш за все, соціальна підтримка, це е, виплата матеріальних допомог нашим ветеранам, е, інвалідам, діть, сім'ям загиблих, сім'ям безвісті зниклих, дітям наших загиблих героїв. Е, Друге – це е, медична реабілітація. Всього в місті е, на даний, е, на даний час відкрито вісім відділень реабілітації. Це е, самий високий показник во всій Україні. У нас працює реабілітаційне відділення, е, було відкрито в сімнадцятому році на сімдесят місць. В цьому році ми відкрили реабілітаційне, друге реабілітаційне відділення на тридцять шість місць, де е, зібрано найкраще обладнання для реабілітації ветеранів. Е, крім цього, у нас в місті є радонова лікарня, яка дуже допомагає в загоєнні ран нашим ветеранам. Е, це і спортивна реабілітація, вшанування пам'яті героїв, е, це і е, вирішення житлових проблем наших ветеранів, е, це і е, професійна адаптація. На жаль, е, ми на даному часі у нас не фінансується санаторно-курортне лікування, але ми це компенсуємо, компенсуємо соціальну адаптацію, це е, санаторії на території Дніпропетровської області, які надають реабілітацію нашим ветеранам. Дуже багато е, місто робить для наших ветеранів. Ну, щоб розуміти, в двадцять четвертому році на е, роботу з ветеранами місто витратило більше п'ятисот мільйонів.
Що собою
Ветеран Family Games – це, перш за все, е, спортивна реабілітація для наших ветеранів. Уже третій рік поспіль в місті проводяться ці змагання, е, ветеранські сімейні ігри. На ці змагання залучають, приходять ветерани як е, цієї війни, е, ветерани АТО, ветерани Афганістану, ветерани інтернаціональних війн. Залучає, приходять їхні сім'ї, приходять їхні діти. В цьому році ми почали на, на початку марта місяця. Е, буде проводитися більше двадцяти змагань, залучаємо, тобто по сімнадцяти видам спорту. Що таке Ветеран Family Games? Це перш за все спілкування. Спілкування між родинами, між військовими, між ветеранами. Це е, змога ветеранам почувствувати себе корисним для суспільства. Маленькі приклади. Е, дуже багато хлопців з ампутаціями приходять на ці змагання. Е, соревнуються, змагаються, займають призові міста, отримують за це гроші. Приклад, є у нас хлопець, у нього дуже велика ампутація, дві ноги в нього ампутовані. В двадцять чотири роки він отримав поранення, ампутацію двох обох ног. Він приїхав в місто. Що таке молодий хлопець без, без ніг? Дуже велика в нього депресія, але е, на той час вже була створена команда нескорених в місті Кривий Ріг. Налічує більше сімдесяти п'яти чоловік ця команда. І е, вони залучили його до ветеранського спорту, до ветеранської реабілітації. Він, хлопчик, на, за рік навчився плавати і в Лос-Анджелесі зайняв два призових місця. Зараз е, у нього налагодило життя, він е, поступив в інститут і буде е, скоро в медінституті навчається, і буде медиком, лікарем. Це і футбол, це і е, сидячий волейбол, спеціально для ветеранів, і е, петанк, е, така е, французька гра, дуже популярна на, на даний час в нашому місті. Вона набула популярності буквально за півроку. Е, це і стрільба з луку, плавання, легка атлетика, е, велоспорт, е, більярд, теніс, шашки, шахмати. Створили в місті створена команда, футбольна команда, називається «Кривбас Амп». Це ампутанти, хлопці з ампутацією, грають в футбол, тренуються і будуть приймати участь в республіканських змаганнях.
Багато-багато видів спорту, які ми залучаємо, в яких ми залучаємо наших ветеранів. Наші ветерани, ветерани їздять по всій Україні, приймають, ну, що буквально на цих вихідних команда сидячого волейболу приймала е, участь в змаганнях в Києві. Е, команда по силовим видам спорту їздила в Ужгород, приймала участь, займала призові місця в е, місті Ужгороді, теж серед, серед ветеранів. На всі змагання, які проводились, вже провели більше, тобто десять змагань, середня кількість учасників на цих змаганнях сто-сто двадцять чоловік. Це через суботу, два рази на неділю ми проводимо ці змагання і залучають, на ці змагання приходять сто, сто двадцять, сто шістдесят чоловік і приймають участь в цих змаганнях. Це і ветерани, їх сім'ї, їх діти, їх жони.
Якою ви бачите Україну після перемоги?
Ну, перш за все, вільною, процвітаючою. І я хочу, щоб е, мої діти, мої внуки жили в вільній країні. Щоб мій онук не бачив того всього, що бачив я, е, не переживав того всього, що пережив я, що пережили мої побратими. І, чесно, відверто, може, воно буде пафосно сказано, але навіть, чесно, не, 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 не жалко померти за це. За те, щоб наші діти, наші внуки жили краще, ніж ми, жили в вільній, квітучій країні. От для цього це я хочу бачити в майбутньому в нашій Україні.